Мене всі постійно запитують, з чого почати вивчати англійську. В цьому відео я раз і назавжди дам відповідь на це популярне запитання. Уважно послухайте, вам ця інформація може не сподобатись, ви можете в неї не повірити, але це так і є, це істина. Повірте моєму досвіду. А перед початком запрошую вас підписатись на мій інстаграм, тому що мій інстаграм – це просто джерело корисної інформації. Щодня корисні сторис, квізи, відео, прямі ефіри, весь двіж відбувається там. А прямо зараз починаємо. Let's get it started! Так з чого почати вивчення англійської? Я кажу вам відразу. Самостійно вивести англійську мову на високий рівень є неможливо. Тут також треба розуміти, що в вашому розумінні є вивчити англійську мову. Якщо для вас вивчити англійську мову – це знати буквально три фрази типу «мене звати, як пройти» і «дайте мені», то для вас вивчити англійську – це три дні. Якщо у вашому розумінні вивчити англійську – це говорити на майже будь-які теми, спокійно оперувати граматикою, мати вимову максимально приближену до носіїв, то у вас вивчення англійської мови займе все життя. Можливо, десь є якісь люди, які без викладача самостійно вивчили англійську мову на високий рівень, її вивели, так? Але це одиниці, це винятки, а винятки – це лише підтвердження правила. Задумайтесь, чому в професійних спортсменів завжди є тренер. Ви не побачите не одного професійного спортсмена на найвищому рівні без тренера. Чому так? Тому що у кожного повинна бути своя зона відповідальності. Коуч, тренер займається своєю зоною відповідальності, учень да спортсмен займається своєю зоною відповідальності. Якщо ви хочете серйозний, якісний рівень, то у вас і наставник, і підготовка повинна бути серйозна і якісна. Якщо ви хочете несерйозний і неякісний рівень, то у вас не буде наставника і якби підготовка сама собою не буде серйозною і якісною. Ще раз, серйозний рівень, серйозна підготовка з серйозним наставником, поганий такий собі рівень, несерйозна підготовка без наставника. А тільки що зрозуміли ключовий момент: для гарного рівня, для дійсно якісного високого рівня вам потрібен наставник. Тобто самостійно вивчити англійську, вивести її на дійсно крутий високий рівень неможливо. Це можливо лише з наставником. Ще раз, ключовий момент – знайти наставника гарного, достойного, який дасть вам якісний результат. І не просто якісний результат, а знайде саме ті інструменти, які допоможуть саме у вашому випадку. І тут у вас запитання, а де ж його знайти? Де той самий крутий, якісний, офігенний наставник, який дасть мені результат? Адже зараз вже кожен другий репетитор з англійської, дуже багато інфоциганів, англійська за два дні, п'ятдесят тисяч слів за хвилину там і так далі. І я зараз вам чітко, прямо, чесно відповім. Прямо зараз я назву вам два пункти, і тільки по цих двох пунктах обирайте собі наставника в англійській мові, та й взагалі тренера, там, лікаря і так далі. Слухайте уважно. А перед тим, як я розповім про ці два пункти, я скажу, що про англійську мову взагалі дуже багато міфів ходить, в які багато людей вірять, і віра в ці міфи багатьом не дає рухатись далі, розкріпоститись, прибрати бар'єр і так далі. Я відібрав для вас вісім найпопулярніших міфів про англійську мову. Це відео вже є на каналі. Як тільки ви дізнаєтесь ці міфи, вивчення англійської для вас стане в задоволення, і ви нарешті почнете кайфувати від її вивчення. Якщо ви вже кайфували, то почнете кайфувати ще більше. Десь тут зверху тільки що була підказка на це відео. Натискайте, зберігайте, дивіться далі. І так, повертаємось до пунктів. Два пункти, по яким і тільки по яким треба обирати собі наставника. Ну, в даному випадку ми говоримо про англійську мову. І пункт номер один. У мене до вас там запитання. Чи підете ви до стоматолога, в якого гнилі зуби? От ви прийшли до стоматолога, в нього там зуба нема, один гнилий, один чорний і так далі. Ну, щось воно якісь сумніви викликає, правда? Або прийшли ви до тренера по... хочете накачати собі м'язи, да? Ви прийшли до тренера, а тренер дрищ, спічки, руки, і він вам розповідає, як стати великим, сильним, витривалим і так далі. Розумієте, про що я, так? Перший пункт. Не йдіть до викладача, до тренера, ну, в даному випадку говоримо про англійську, не йдіть до викладача англійської, який не говорить англійською так, як ви б хотіли говорити. Тобто ви спілкуєтесь з викладачем, ви такі чуєте, як він говорить, ну, вас не вражає. А ви розумієте, що ви краще нього не станете. Якщо він говорить ось так, то ви краще не станете. Ви станете, ну, там, відсотків на сімдесят, як він. А якщо вам не подобається, як він говорить, то уявіть, що ви будете розмовляти на сімдесят відсотків десь, як він, тобто ще гірше. Тому обирайте такого наставника собі в англійській, що ви от чуєте, вау, я хочу говорити, як він. І якщо ви будете з ним працювати, то ви будете говорити приблизно, ну, на сімдесят-вісімдесят відсотків, як ця людина. А якщо вам подобається, як ця людина говорить, то ви самі будете задоволені своєю англійською, тому що ви будете його якби копіювати. На, він буде вашим наставником, він буде наставляти вам знання, якими він володіє, і ви будете, ну, подібно до нього розмовляти в майбутньому. Це був перший пункт, а зараз переходимо до другого, не менш важливого. І тут взагалі немає, знаєте, типу, перший важливий, а другий там на п'ять відсотків не такий важливий. Ні, ці два пункти, вони повинні обидва якби бути присутніми, і тоді тільки буде мощний такий результат. Дивіться, я колись читав, що от є всякі там бізнес-школи в Америці, і знаєте, як якби вимірюється їх крутість? Ви будете зараз, так, ну, це круто, знаєте, як вимірюється їх крути, крутість цих бізнес-шкіл? Їх крутість вимірюється кількістю зароблених грошей їхніми учнями. Угу. Тобто ось ця школа є, і там випускники цієї школи сумарно заробили там мільйон доларів. А е, сумарна кількість випускників цієї школи заробила там десять мільйонів доларів. Тобто ці, значить, навчають якось краще заробляти гроші, розумієте? І другий пункт – це відгуки та результати учнів наставника, якого ви обираєте, розумієте? Дивіться, коли ви заходите до там, репетитора чи ну, там, викладача англійської мови, ви зайшли такі, дивитесь, так, о, прикольний чувак, а які результати він дав іншим людям? Да? Тому що, якби, інші люди – це потенційні ви, розумієте? Інші люди – це потенційні ви. Тобто ви дивитесь, е, там людина розповідає щось про англійську, там те, се, п'яте, десяте, а ви дивитесь, а де відгуки, якісь результати, кого він вже навчив, тобто, а їх нема. Або вони, або там якихось два-три є, або якийсь там, якийсь текст, текстом хтось щось написав і навіть немає відмітки, знаєте, типу, це написала ось ця людина. Хто це написав, я не знаю, може він сам це написав або купив ці відгуки. Тобто, розумієте, повинні бути результати учнів, їх повинно бути дуже багато. Тому що ці результати учнів, там відгуки, да, як відгукуються про цю людину, які результати він дав. Ви дивитесь на цих людей, і це потенційні ви через деякий час, якщо почнете роботу з цим викладачем. Тому другий пункт – це пункт – це відгуки або результати учнів. Тому що одне діло, знаєте, просто круто розмовляти англійською, а інше діло вміти гарно навчити розмовляти англійською когось іншого, тому що це дуже різні речі. Одна людина може круто розмовляти англійською, але вона не зможе навчити іншу людину так само розмовляти. А інша людина гарно розмовляє англійською, але в неї є й навик навчити. Розумієте? Тому це дуже-дуже важливі пункти.
Це, це так само, як спортсмен. Да? Спортсмен може бути дуже там висококваліфікованим, багато заслуг, чемпіон світу, олімпійський чемпіон, але він може бути, ну, максимально поганим тренером. Розумієте, це дуже дві різні речі. Давайте підведемо підсумок. Самостійно ви свою англійську на високий рівень ніколи не зможете вивести. Повинен бути наставник. Наставник – це людина, яка просто бере вас за руку. Він знає всі шляхи, всі тропінки, всі стежки, веде вас. Там пригнись, там переступи, там перепригни, тут трішки повільніше йде, там те, те, те. Він все знає, він вже пройшов це все сам, по-перше, і вже допоміг пройти е, цей шлях багатьом людям. До речі, дуже важливий момент. Наставник ваш, він також вивчив англійську, він пройшов цей шлях і допоміг багатьом людям це вже пройти. Ще раз повторю, є виключення. Звичайно, є десь якісь люди, які самостійно вивчили англійську на високий рівень, але це одиниці. Це одиниці, це, ну, там, один з п'ятидесяти. Розумієте? Не кожен цей один. Розумієте, не кожна людина є цією одною людиною, яка самостійно вивчила. Це виключення. А виключення – це підтвердження правила, розумієте? Тому повинен бути наставник. Знову ж таки, якщо для вас там, вивчити англійську – це знати там п'ять фраз і рахувати до десяти, то ви можете самостійно вивчити англійську. Взагалі без проблем. Самостійно. Якщо ви хочете на високому рівні виражати думки, розмовляти, запитувати, спілкуватись, відповідати на запитання, на тяжкі запитання, спілкуватись на прості теми, на тяжкі теми, якась професійна, то вам по-любому потрібен коуч. Це перше. Друге, якщо людина гарно розмовляє англійською, гарно себе подає, продає, то це ще не означає, що вона може гарно навчити. І це ми перевіряємо відгуками. Ми заходимо до людини, дивимося, кого вона навчила вже, скільки людей вона навчила, який відсоток задоволених, який відсоток незадоволених. Покажіть відгуки, покажіть результати ваших учнів. Якщо немає, тут питання, тут треба задуматись, ну як, чому немає? Ти ж кажеш, що ти можеш. Де? Де? Тому шукаємо викладача, наставника з відгуками, з результатами, тому що ці люди, які залишили відгуки, результати, це потенційні ви. Ці всі відгуки повинні бути відеовідгуками. Там, якщо це текст, повинна бути відмітка. Ви заходите, ви можете зайти до учнів цього наставника, запитати, а це правда, а як було навчання, вам сподобалось? А розкажіть про плюси, а розкажіть про мінуси. Тобто повинен бути видимий результат. Пам'ятайте, як оцінюється успішність бізнес-шкіл в Америці по результатам зароблених грошей їх учнів. Це, ну, це, це реально показник. Тому що одне діло, коли хтось каже, я крутий, а, а друге діло, коли хтось каже, я навчив п'ятсот людей, і ось п'ятсот результатів на відео зафіксованих. І ось ці люди, яким тут і Сергій, тут Іван, тут Катя, там Віка, там Наташа, там Ігор, там іще хтось. Розумієте, да? І ви спілкуєтеся, правда? Так, о, клас, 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 клас. Ось такі підсумки, тому тепер ви володієте інформацією і розумієте, з чого почати. І так з чого ж почати на, насправді, да?
Відповідь на взагалі головну тему, е, відповідь на найголовніше запитання теми цього відео: з чого почати? З пошуку наставника. Як його знайти, я вже розповів. Ця інформація – це істина, або так, або ніяк. Повторюю, просто повірте моєму досвіду. А зараз запрошую вас підписатись на мій канал, поставити лайк, якщо було цікаво, або дизлайк, якщо було не цікаво. Пишіть в коментарях свою особисту думку. І всім англійська, до зустрічі в наступному відео.